Доброго дня, діти! Тітонька Сова знову рада вітати вас на новому етапі веселих новорічних мандрів. Подорожувати – це ж так цікаво, правда, дітвора? Нумо, хто пам'ятає, де ми побували на минулому уроці? Молодці, вірно, в Єгипті. Знаю, знаю, вам дуже сподобалася історія про те, як Новий рік прийшов в цю африканську країну. Давайте ще раз подивимося мультик про пригоди дідуся Мороза та його вірного друга Оленя в Єгипті. Отже, якось до Єгипту прийшов Дід Мороз. Іде він, сторонами оглядається, аж тут йому назустріч єгиптянин місцевий. Побачив єгиптянин Діда Мороза та й ледь не зомлів. Як дідусь на місцевого бога схожий, ну просто справжній сфінкс. Дивно, знову подумав Дід Мороз, але на всяк випадок голову гордо підняв і повз бедуїна з верблюдом поважно пройшов прямо у вхід до піраміди. А звідти, як вискочить диво небачене, яке називають мумією, та й ну за дідом ганятися. Ось майже вже схопило дідуся чудо мумія небачена, тільки ось не вдалося. Олень на тряпчину наступив, і мумія вся розмоталась та й зникла. Дивиться на підлозі скарбничка дорогоцінна та ще й з сюрпризом. Згадали діти, молодці. А зараз якраз час із Єгипту перенестись до азіатської країни Китай, де прихід Нового року святкують під час нового місяця, що настає між 17 січня та 19 лютого. Китайці цього дня виходять на вулицю, вливаючись у величезний карнавал. Скрізь запалюється велика кількість різнокольорових ліхтариків, ніби вказуючи жителям Китаю шлях у новий рік. При цьому всі танцюють, звучить голосна музика. І ось з'являються фантастичні дракони. Правда здорово? Це в Китаї костюми такі карнавальні. Вважається, що цього дня слід обов'язково прогнати злих духів, котрі здатні на будь-які капості, щоб тільки свято не настало.
Тому цих духів відлякували різними хлопавками, петардами та феєрверками. Інколи китайці на всяк випадок навіть заклеювали вікна своїх домівок спеціальним папером, щоб злі духи не проникли всередину. Ось такий Новий рік в Китаї. А ми зараз всі разом подивимось мультик про те, як дідусь Мороз приїхав під Новий рік в Китай та зайшов до школи бойових мистецтв. Що далі дивимось на екрані. Якось приїхав дідусь Мороз в Китай, країну драконів та майстрів кунг-фу. Дивно, подумав дідусь, як це китайські майстри такого бойового мистецтва досягають. Ось і вирішив дізнатись про все поближче, а разом із Новим роком привітати. Переодягнувся трішки під місцевого китайського Діда Мороза і прямо до школи злого майстра попрямував. Тільки-но встиг привітатись, а вони вже в бійку лізуть. Дивно, ще раз подумав Дід Мороз. Але на всяк випадок урок ввічливості хуліганам підніс. А їм все незрозуміло. Сам злий майстер рветься провчити гостя. А злого майстра дідусь по-своєму привітав. Тепер надовго запам'ятає свято новорічне. Та на всяк випадок свою школу відкрив добрих чарівників. Незважаючи на всі витівки злого майстра, майже як в старій китайській легенді, Новий рік постійно і вчасно приходить в Китай. А ви, діти, обов'язково приходьте в гості до тітоньки Сови, щоб знову і знову відправлятися у веселі новорічні мандри. До нових зустрічей, діти! До побачення!